Чек-чек. Всім привіт. Ви дивитесь Тібі бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Коротко про внутріки Ужгорода. Незабаром маємо на меті встановити новий комп'ютер в студії радіо Єден. Дуже дякую всім людям, хто долучається до цієї ініціативи, тим, хто його нам підігнав. Це Дем'ян і його дівчина. Це геймерський комп'ютер, який тривалий час робив над стрімами, а зараз він буде в студії радіо Єден. Для того, щоб його встановити, насправді має пройти ще велика робота. І я дякую всім, хто долучається до цієї роботи, щоб установити софт і так далі. То є надія, що незабаром наші ефіри в меншій мірі будуть злітати, ефір буде стабільним, постійним і хорошим. Це перша новина, така, мені здається, найголовніша. Е, наступне, що актуальне, що спонукало записати Тібі бачення, це прощання з Максом Руцьким, нашим другом, діджеєм, якого я запросив у дві тисячі тринадцятому році приїхати пограти на вечірку «Круглий звук», яка проходила в Скайбарі. Це була подія в регі і ска форматі. Максим тоді приїхав, залишився жити в Ужгороді. Зараз він був на війні і загинув. Прощання з ним о десятій нуль нуль в п'ятницю на Кальварії, а ввечері в арт-просторі «Ліс» на Фединця тридцять сім о двадцятій нуль нуль ми зберемося згадати Макса. За принципом ді джей Shadow і Cut Chemist я мав нагоду вибрати певний матеріал з платівок Максима, який він зберігає, ну, зберігає платівки у нашого спільного друга Феді. І я запрошую учасників проєкту «Круглий звук» прийти, вибирати з того, що є, і ставити вініли, згадувати Макса. Якщо є якісь фотографії, закиньте мені, зробимо слайд-шоу. Згадаємо. З приємних новин. В Ужгороді тривають різні роботи. По-перше, зробили тротуар на площі Богдана Хмельницького. Трошки під нахилом, але зробили, <laughs> хоч щось робиться. Також робиться тротуар на вулиці Капушанській. Місцеві мешканці кажуть, що він не робився, ну, ремонт там не робився тридцять років. Що стосується мого району, мікрорайон Боздош, то зараз там уже нарешті другий місяць тривають роботи по встановленню колекторів. Це дозволить воді не залишатись на дорогах і, можливо, скоро цей район стане виглядати краще, там стане менше води, не буде затоплюватися підвал мого будинку. Зараз роботи тривають, зокрема, прямо-прямо в моєму дворі. Ну, є надія, що ще кілька місяців і все буде готово.
Активно триває збір на ударний дрон «Шуліка» для підрозділу Владислава Товтина. Долучайтесь до збору, Монобанка буде посилання на неї трошки нижче. Час від часу ми збираємо кошти на День слухача, вмикаємо музику. У нас ще залишилися плакати, які ми даруємо за донат, а також можемо подарувати квиток на онуку за будь-який донат для підрозділу «Влада». У мера Ужгорода пройшли обшуки, але ви це і так знаєте. І бібліотека «Радіо Єден». Час від часу у нас з'являються книги, які ми даємо безкоштовно читати всім охочим. Для того, аби взяти почитати книгу з бібліотеки, можна заповнити спеціальну форму, яку я також залишу внизу під відео. Що ж, з видавництва «Астролябія» Володимир Міхалєвич закинув нам кілька книг. Це ірландські романи. Одна з них – це «Серце на шарнірі» Донала Райана. Надзвичайно цікава історія, яка хаотично розповідає про тяжкий дві тисячі восьмий рік. У світі починається фінансова криза, і на прикладі одного з мікрорайонів, в якому люди мріють мати житло, починаються проблеми, які переростають просто у щось дуже-дуже велике. Цікавий такий романчик. Не менш цікавий «З жінками по-доброму не можна» ірландський роман від Саллі Марі. Він же Ремон Кено. Історія про те, як на Великдень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року відбулося повстання республіканської армії. І ця історія подається через історію відносин республіканців і жінки, яка випадково опинилася в захопленому поштампі. Книга, як, про яку я вже розповідав, але вона знову актуальна, адже про Тайсона Ф'юрі останнім часом говорять і показують все частіше. Не знаю, чи відбудеться бій з Усиком, ніби вже його відмінили, але в будь-якому випадку життя Тайсона Ф'юрі є цікавим, незважаючи на його поразки і перемоги. Ну, точніше, зважаючи, але окрім боїв на рингу, є ще й особисте життя, і от про нього він розповідає у своїй книзі «За маскою». Гай Юлій Цезар. Нотатки про війну з галами. Надзвичайно цікава книга, яка дозволить вам розмірковувати над тим, як жили люди більше ніж дві тисячі років тому, а вже в... існувала цивілізація, існували великі війни. Цезар невпинно рухався в бік Галії, а також в бік ну, Німеччини, але не Німеччини, але германських племенів, і поступово описує тактику своїх боїв, а також наміри е, завоювати Галію, Астерікса і Обелікса.
Із видавництва «Астролябія» також книга «Піклування про душу» Томаса Мура. Непросте читання, але насправді дуже цікаве, яке стосується розбирання в своїй душі. Дуже часто автор наголошує на тому, що наші страждання не є чимось поганим, а навпаки сигналізують про те, що відбуваються потрібні нашій душі процеси. Душа складна, не матерія, а загалом складна тема, і в ній намагається розібратись Томас Мур. Також кілька книг є на руках, але вони невеликі, і, я думаю, скоро повернуться до бібліотеки. Можливо, вам буде цікаво почитати про карний розшук Закарпаття, локальні історії, починаючи з сорокових і закінчуючи початком нульових, ну, навіть кінцем дев'яностих, про різні злочини, які відбувалися, як їх розкривали працівники карного розшуку. За десять гривень я цю книгу придбав на так званій свинячці. А також книга, яка мене найбільш за все вразила за останній час, це Віктор Франкл, психолог в концтаборі, але «В пошуках сенсу» називається ця книга. Вона розповідає про свій досвід перебування у концентраційних таборах, не в одному, а в кількох Віктора Франкла, психотерапевта, представника третьої хвилі психоаналізу, який розповідає про те, наскільки важливо шукати сенс у житті, маленький або великий. Ну от, власне, все, що я хотів сказати. Дякую всім за увагу. Буду радий підтримці проєкту Радіо Єден. Посилання на Моно, Приват, а також Patreon є трошечки нижче. Всім гарного дня. Довижу, чи записалося.